Всім привіт! Дуже давно не знімала нічого, якось закінчились теми, немає часу, тому що я вернулась з Греції, повернулась і одразу пішла там вчити масажів, робити. Сама робила масажі, ходила до школи, до поліціальної, ну і в кінці вже наче все це трошки розсосалось, так сказати, і вже завтра в мене екзамен по флористиці, перший практичний, і я вже, як кажуть, вздохну і почну просто працювати і спокійно собі знаходитись на своїй роботі вдома, тому що мені вже трошки набридло їздити в школу поліціальну і вже якби трошки набридло вчитись. Ну і що ще можу сказати? Якось нема тем, от нема, направда. Дивлюсь так YouTube. Я думаю, що добре, що є інтернет, якийсь YouTube, і людина постійно десь включається, щось робить, чимось зайнята, дивиться цілими днями. Бо якби не то, то що б нам було й робити? Десь прийшлось би шукати якусь компанію, а де ти будеш її шукати? Мухи мене кусають, розлітались сьогодні. Ну, в общем, все, слава Богу. Дивилась тільки що відеоролик, як там дід тікав від війни і тікав з двома коровами і собачкою. Дуже так вразливо і до сліз, так сказати, тому що шкода людей і радісно, звичайно, що вони не кидають своїх тварин, бо дуже багато людей повиїжджало, покидало своїх тварин на призволяще просто, на смерть таку голодну. І це прикро. І я, наприклад, з мамою спорю постійно і кажу, що вона не сміла так робити, якщо буде виїжджати, то забирала собаку. А собака в неї великий такий, а вона просто не розуміє, як це забирати собаку такого великого. А я не розумію, як це залишати можна.
Ту тварину, яка жила поряд з тобою весь час. Для мене це дикість. Не знаю. Може, світ зійшов з розуму, що покидати на призволяще — це вже норма. В общем, що ще можу розказати? Ну, нічого, бачите, волосся повідростало. Не буду стригти, буду вирощувати. Уже досить таки довге. Вирішила ще такі, ну, у мене є подруга, і вона любить косички такі африканські, і я вирішила ще спробувати. Ось буде у мене вже вільний час там, і буду, коли вільний час, то вона може прийти, і я можу на ній тренуватись, плести такі косички. Так що все-таки таке заняття. Ой, вибачаюсь. Якесь заняття все-таки буде. Ну, на осінь хотіла би поїхати в Турцію, можливо, чи в Хорватію, чи не знаю куди. Там, де буде тепло. Найкраще то в Турцію, там, може, з кимось познайомитись можна, тому що, як всі ми знаємо, турецькі чоловіки то такі більш активні. Бо в Греції я була, по-перше, що якби сколеженкувалась з пані старшою, точніше, їй потрібна була компанія, а я просто вже не відмовляла в спілкуванні, і тому я не була сама. Ну, то ніхто до мене не підійшов. Може би підійшов, якби я десь сама сиділа. Мала надію на то, але не вийшло. Ну, нічого страшного. Вже як вийшло, то, можливо, в Турції вдасться познайомитись з кимось, тому що це така безнадьога, оце не можеш ні з ким познайомитись нормально, тому що всі або чокнуті, здвинуті на якомусь розвраті, це прямо поголовно, це все в інтернеті. Або женаті, або не знаю, що ще. Або, коротше, п'ють, або якусь наркоту приймають. І я навіть не знаю, де можна познайомитись з нормальною людиною, яка не бухає, не коротше, курить, не увлікається якоюсь травою, наркотою. Ну, вони є, ці нормальні люди, але вони так само десь сидять по своїм квартирам, по своїм норам, так сказати. І, ну, це так смутно, сумно. Тому є надія, що десь там на курорті можна когось зустріти, хоча б поспілкуватись з Коротше, з чоловіками, з яким-небудь чоловіком. Тому що тут неможливо познайомитись на інтернет-сторінках або в реальному житті, тому що всі ходять, всі женаті, всі, коротше, якісь такі на своїй хвилі. Ну і якось так. Така печаль печальна. Ну, вже добре, що хоч і так є, хоч є здоров'я, є якась, не якась, а є добра робота, професія, до якої йшов, і то добре. Тому що, як ви знаєте, і рік тому я ще не могла і навіть подумати, що може бути так, що я можу працювати масажистом. Ну і тому, слава Богу, що хоч працюю сама на себе, і людям подобається мій масаж, і подобається, як я вчу, і я якби в тренді. Ось такі справи. Так що завтра мені на 11 в школу здавати екзамен. І ще один. І потім... Коротше, ще один оцей екзамен, потім ще один екзамен, і потім треба ще прийти там в школу, і все, і кінець. Якось так. Така втомлена трохи, якась така виморена. Ну, тому що я сьогодні проводила заняття і багато розмовляла, тому я вже так запинаюсь. Ну і треба щось поїсти. Сьогодні наїлась персиків тих купила, але щось мене шлунок трохи побалює від персиків, не знаю. Я оце спокійно не можу сидіти. Мені постійно треба щось шурхати чи робити масаж собі, то рук, <laughs> то тут спини, куди руки дотягуються, то так, бо теж такі м'язи якби масую, то вони перенапружені. Ну, в общем, так що можу ще сказати насчет того, що от я роблю масажистом. Це просто поток сознання, як казав Михаил Портнов. <laughs> Все, що вижу, то пою. Без всяких там конкретних тем. Коротше, як хтось до чогось буде йти, то він дійде обов'язково. Якщо він дуже хоче жити і жити ну, з чистою совістю, нікому не шкодить, в першу чергу собі, то він доб'ється всього. І я вважаю, що ще такий момент важний в тому, щоб дійти до своєї цілі і бути в тренді, бути щасливим, то треба ходити в церкву або туди, де ви там хрестились, чи якої ви там віри, католики, чи буддісти, чи, не знаю, ну, інші мусульмани, то ви повинні туди ходити регулярно і соблюдати заповіді і молитися. І це для мене ще би скільки років тому було б дуже дивно, але життя так показує деякі речі. Нам якби показують, що десь ми живемо неправильно, нас якась сила, яка у нас називається Богом, направляє нас. І це не жарти, як може здаватися. Але для багатьох це такий темний ліс, вони навіть не зможуть зрозуміти, що це насправді працює. Я можу збиватись, тому що я так розповідаю і так трошки нервуюсь, тому що для мене це все ще нове. Бо я, як ви пам'ятаєте, у мене є відео від початку, <laughs> там, як я почала зніматися дуже давно, і дотепер, то ви бачите різницю. Різницю я сама бачу, відчуваю. І єдине, що я би насчет віри сказала, що я проти всяких сект і всяких там таких якби груп людей, які збираються поза общеприйнятими релігіями. Я проти всіх тих. Тому я дуже агресивно і раніше відносилась до тих всіх угрупувань, так сказати, і тепер. Тому що від дитинства мене дуже вразила колись ще в дитинстві така, ну, там одна організація, не хочу називати такі назви, щоб не привлікати YouTube до тих слів. Тому що всі слова вони Улавлюються системами і такими, ну, роботами тими всіми. Зараз же ж інтернет і повно тих таких програм, які улавлюють слова і потім привлікають. Ну, в общем, і вразило, бо там щось було, що запудрювали людям мозги, і вони попадали під вплив. І потім вони робили такі речі, що нелогічні для тих людей. І тому воно мене дуже вразило, що люди як в гіпноз попадали, як в залежність якусь. І тому я проти всіх цих організацій. Для мене віра є православна, католицька, мусульманська, буддийська і все. Більше я нічого не сприймаю. Тому я всім раджу, якщо ви, а скоріш за все, ви всі православні, якщо ви хрестились в церкві, то краще за все ходити туди, де звідки ви, як кажуть, родом. <laughs> Звідки, з тої віри, звідки ви родом, то ваші батьки в цій вірі були. І ви теж повинні там бути. Ось так. Такі думки. Ну, не знаю, що ще сказати. Це так само, як ми з мамою розмовляємо по телефону. Не знаємо, про що говорити, що казати, але треба щось говорити. <laughs> Це напевно. Ось так от. Тут пташки у мене співають, потяги гудять. Тиша. А треба б трохи шума, але не так, як ото у сусідів. У сусідів. <laughs> Сусідів. Коротше, там, де кричали діти, так прямо істерики якісь закатували. Ще в мене такі м'язи, що я в шоці просто. Ну, от такі прямо руки величезні стали. Добре, буду щось їсти і, коротше, буду відпочивати. Завтра треба не проспати, треба встати мені десь в 7 до 8 зібратись. Ну, в общем, 10 годин мені потрібно бути вже там, де у нас буде екзамен. За годину до екзамену.
Треба не забути чорну ручку і паспорт. Сказали, з собою не можна. Ой, не можна телефон, нічого, коротше, ну він буде зі мною, я його виключу і засуну десь під одяг. Не знаю, може, якийсь внутрішній карман придумаю. Тому що де я там залишу? Я ніколи не залишаю свій телефон. В общем, отак от. Якось так. Живу, працюю, чого і вам бажаю. Добраніч.